Всім привіт! Мене звати Анна Пацан і я вітаю вас у проєкті «Жіночі гроші». Сьогодні поговоримо про тему інвестування, яка стає все більш популярною серед жінок в Україні. Кожна з нас прагне стабільності, спокою та впевненості. Нам потрібно точно знати, що грошей на все вистачить. З цієї причини багато жінок прагнуть створити додаткове джерело доходів, дозволяючи грошам працювати на нас. І наразі існує безліч способів і форм інвестування з різним рівнем прибутковості. У майбутніх випусках ми детально розглянемо декілька найпопулярніших варіантів, куди можна інвестувати гроші, щоб здобути прибуток. Ми відповімо на запитання, які можливості інвестування доступні кожній жінці, чи можна розпочати з невеликих сум і як створити стійке джерело доходу для себе та своєї родини завдяки фінансовим інвестиціям. Але спершу підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше інформації та порад щодо фінансової грамотності для жінок. Сьогодні ми детально розберемо спосіб заробітку, який є одним з найпростіших і в той же час одним із найнадійніших для отримання додаткового прибутку від інвестицій – це депозитний вклад в банку. Ця можливість ідеально підходить для тих, хто не має досвіду в інвестуванні та готовий розпочати з невеликої суми. У 2023 році розмір ставок на депозити в гривні коливається в межах 12-15% річних. Припустимо, ви уклали договір з банком та розмістили на своєму депозитному рахунку 100 тисяч гривень. За річною відсотковою ставкою 15% ви зможете отримати додатково 15 тисяч гривень мінус податки, виплата буде становити 12 тисяч 75 гривень. Податок з відсотків за депозитом у розмірі 19,5% банк утримує та сплачує до держбюджету самостійно. Розмір ставки залежить від банківської установи та умов контракту, таких як сума вкладу, строк дії угоди, частота виплати відсотків, можливість поповнення рахунку та дострокового припинення договору. Також існує можливість розміщення грошей на депозитному рахунку в іноземній валюті – доларах або євро. Розмір ставки за депозитами в іноземній валюті в середньому становить 1-2% річних. Які переваги мають банківські депозити? Відносно низький ризик. Гроші на банківських депозитах захищені фондом страхування вкладів, якщо банк є її учасником. У разі банкрутства банку держава компенсує вкладникам їхні кошти. Ще одна важлива перевага – низький поріг входу. Можна розпочати з будь-якої суми, оскільки українські банки пропонують різні умови для депозитних рахунків. Почніть, наприклад, з 1000 гривень. Цей метод інвестування ідеально підходить для початківців. Щоб розмістити гроші на депозиті, вам лише потрібно ознайомитися з умовами договору та перевірити ліцензії банків, а потім внести необхідну суму. Це не вимагає додаткових знань та навичок, і всі фінансові операції бере на себе банк.
Майже у всіх банках є можливість відкрити депозит онлайн без відвідування відділення. Також багато банків дають можливість регулярного поповнення рахунку, що дозволяє вам відкладати щомісяця частину свого доходу на депозит та накопичувати кошти для придбання житла, автомобіля, оплати навчання дітей або будь-яких інших ваших цілей. Деякі банки пропонують можливість дострокового виведення грошей. В разі потреби вкладник може зняти кошти в будь-який момент, не чекаючи закінчення строку договору. І ще одна важлива перевага – це фіксований дохід. Вкладник завжди знає, яку суму він отримує згідно з умовами договору, і ця сума не змінюється протягом терміну угоди. Але банківські депозити мають і свої недоліки. Перше – низький рівень дохідності порівняно з темпами інфляції. Навіть при депозиті зі ставкою 12%, а ще відніміть податки, приріст капіталу ледве наздоганяє інфляційні темпи, що призводить до втрати покупної спроможності грошей. Друге. Такий метод інвестування не є вигідним для короткострокових інвесторів. А ще не всі банки надають можливість дострокового виведення коштів. В деяких випадках інвестор може втратити частину відсоткової ставки при знятті коштів раніше терміну. Порівняно з іншими інвестиційними інструментами, такими як акції або облігації, банківські депозити мають нижчу дохідність на довгостроковому горизонті. Не пропустіть наші майбутні випуски, де ми поділимося корисними порадами та інформацією про інструменти інвестування, щоб допомогти вам стати фінансово грамотнішою та незалежною жінкою. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі в наступних випусках «Жіночі гроші».